Добрий день. Всі ми знаємо про обнову в CS2, в якій можна скрафтити ножі. І відповідно більшості гравців лежали просто червоні по 200 гривень ще, ну якщо по старим цінам, десь колись якось купляли, вибивали, неважливо. Але побачивши цю новину, захотіли скрафтити ножі. Треба було вже докупити ще 4 скіна, а кожен із скінчиків по 2-3 тисячі гривень і десь шукати десятку на те, щоб вибити ніж, ну вже така собі історія. Відповідно, у себе в телеграм-каналі виставив невеличку авантюру, де ти закидаєш свій скін, він або згорає, або якщо прокає саме твоя голда, ти отримуєш повноцінний ніж. Неважливо, за 5 тисяч гривень, за 10, за 20, за 30, або, можливо, навіть бабку Еміральд за 12 тисяч доларів. Саме таких крафтів по одному скінчику від кожного я зробив 3 штуки і ще 3 штуки від себе. І у підсумку на всі оці 6 крафтів по новим цінам бюджет складає 80 тисяч гривень. Став вподобайку на цей відос, підписуйся на канал, якщо ще не підписаний, і полетіли, покажу, що нам вдалося зловити. Не зрос, ти чого без скінів бігаєш?
Так кейси зараз такі дорогі у Габена, ще й треба по 100 гривень на ключі підготувати.
Який габен? Пішли покажу дещо цікаве. Дивись, на Bloody Case ти можеш відкрити 5 кейсів безкоштовно, плюс можеш отримати 28 гривень від мене за промокодом FELIX. І на ці гроші відкриваєш ще пару кейсів, а потім сам приймаєш рішення, чи хочеш ти забирати ці скіни, чи ні. Для цього тобі треба закинути всього 5 баксів. Крипта, карта або скіни. У Гейбе можна відкрити тільки 2 кейси на ці гроші, а тут кучу кейсів, апгрейди, контракти, кейс-батли. Посилання шукай в закріпленому коментарі. Забирай халяву, та головне пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. У нас в DS всі учасники, або майже всі, да? Хто закидав свої трейдики. Кожен закидав скінчик, я його помічав в перший крафт. В кожному із цих крафтів є один мій скінчик, у мене 20% на щось можливо залутати хоч з одного крафту. От, і відповідно у кожного є теж можливість забрати голду. Тобто, по факту, один скін дорівнює одна голда. Або нічого. Отак виглядає у нас перший крафт. Тут, ну, прям дуже потужна голда. Якщо випадають рукавиці, це мої рукавиці. Ваші тут ножики. По факту тут окупає абсолютно все, тому що кожен з вас, я, ви, закинули по одному скінчику. Ви готові, щоб тут спалився ваш скінчик?
Да.
Да. Угу.
Ми тут помічаємо відразу, дивіться, забирає тички. 0,99 флотик.
Тут скільки тисячі? 3, 4.
Ну, 3 3400. Зараз, якщо по стіму. Другі тички можна виграти, до речі, ось вони розігруються у мене в ТГ. Тут навіть якийсь підпис є. Отак виглядає контрактик. Тут ми маємо всі самі топові бабки, які взагалі існують в грі. Коротше, тут дуже сочні скіни насправді. Руся, раз, два, три, калина.
Опа.
Доплер!
Ну.
Норм, норм.
О, блін, ну чи не гамма Доплер? Це був би мій нож. Так, коротше, оцей ножик уходить Юлясі.
Це просто пушка. Ого, який гарний дівчачий рожевий.
Лотик у нас 0,03. Ну, шкода, що це.
Щойно з фабрики?
Ну, ще не з фабрики, так. Ось такий ножик. Ну, кайфовий, у мене такого навіть і не було ніколи.
Клас.
Тому вітаю. Оце у тебе P250 твій прокнув. Дивіться, ну йдемо на підвищення. У нас тут тичкові ножички, мисливський, але вже доплер, що не з фабрики. Відповідно, третій повинен бути прям, ну, щось прям дуже потужне. Прям надпотужне.
Зараз Наваха буде сваритися в третьому. Ай-яй-яй.
Третій контракт виглядає таким чином. Стаканчик бігає по полю, весело кабанчик. О, що це не бабка? Ну блін. Я навіть хотів би порадуватись за когось, ви поняли? Отакий кабанчик, коротше. І оцей ніжик забирає той, у кого були сновидіння і кошмари. Сновидіння і кошмари забирає Сані Лінкс. Фелікс. О, Фелікс, скажи.
Тобі під шумок оп, і все.
Пригласним чисто.
Так виглядає перший ніж і прокнув, по суті, ось цей скін. Отак виглядає другий ніж і прокнув ось цей скін. Отак виглядає третій ніж і прокнув саме ось цей скінчик. Ми тут маємо 20 отаких капсул, 10 лихоманки, 5 капсул отакі ось з короною і один лютейший крафтик. Давайте треба зараз підкормити Габена для нормального ножа. Полетіли відкривати ось ці кейсики. Ау! Що це за баг був? Все, полетіло. Я думаю, під нові трички повинно щось залетіти. Полюби. Якщо випаде хоча б любе червоне, це вже буде кайфово. Типу, навіть той же Фамас, він зараз баби коштує, капець.
Ну так, деяке червоне вже більше, ніж ножі коштують. Там пешка, яку я кидав, була 2500, щось таке.
О.
Зараз вона вже майже 4К. Це шок.
Так, а ну, кажіть. Кому випав ніж?
Мені?
З крафту. Кажи, яку мапу?
Мапу? Там, де ящики стоять, я не пам'ятаю, як вона називається. Остання, наче?
Еншен?
Ні-ні, там просто ящики
Багач.
Склад?
склад. О.
Окей.
За три кейси, якщо не буде голду, ніж мені залишається.
<laughs>
Та я рофлю, ну, звичайно, твій ніж.
Я шарю.
Ой-ой, блін, червоне.
Червоненьке.
Ну, близько було, не бачиш.
І поміж двох фіолок. Так, і третій, да? А що у тебе там за ножик?
Фальшон.
О, нормально. О, куди? І там далі глок ще рожевий був, да.
Бенбайт.
От, та ну куди? Ну скільки може показувати той ФАМАС?
АВП не показує.
А ВП не показує. Може, випаде? Ну. Типу. Ну, якщо голди не буде, ніж мені залишається. Я був би в шоці, якщо була голда. Ні, про голду я жартую, якщо що. Я все. Ну, я вас пододаю в друзі, поняли, і вам поскидаю трейди. Відразу. Коротше, дивіться, у нас є отакі контейнери з дуже цікавою наліпкою. Давайте їх відкриємо. Перший даю вам. Сюди.
А яка скільки? 20 тисяч коштує?
Угу. Ну, зараз просіла трішки, але вже відкоригувалась. Там по 11 тисяч. Їх зливали, потім по 15-16 повернулася ціна. Банан! Банан! Після 30 капсул закінчується окуп, навіть якщо корона випадає. Якщо дві, то, звичайно ж, це профіт. Блін, оце кожне на життя 600 гривень, ви поняли? 15 баксів. Ну, це капсула плюс ключик.
Капсула?
Да, це дорого.
Ого.
І ластовий. На жаль, навіть ми в прокруті корону не бачили. Ну як? Ну як це?
Бідно.
Що, ластовий крафтик? 3, 2, 1. Все. Назад дороги немає. Отак от. Отак от. Отак от.
Давай по колекції.
Давайте вверхушку попробуємо. Чекнути.
Верхушку. Це вже не М9.
Ну це не Боуї. Це не Боуї.
Це вже не М9.
І не Боуї.
Якщо коротким, може
Обід.
Блін, це не бабка.
керамбіт.
Ну це остання надія, це керамбіт, ви поняли.
А тепер давай до колекції. Чи там ж немає різниці?
Блін, це щось дуже маленьке. Це flip knife? Давайте отак. Назву.
Складний ніж. Складний ніж.
Складний.
Складний ніж. Але може бути якась, поняли, ну, фаза нормальна. Це може бути Гамма-Доплер, може бути Еміральд, ви поняли? Нехай це буде хоч щось.
Ультрафіолет.
Давай по кончику, по кончику.
Ну, це дуже світло щось. Це ваніла?
Ваніла?
Це ламінат. Це ламінат.
Йо-моє.
Навіщо мені цей кухонний ножик для рибалки? Який навіть лезо не може скласти нормально в ручку, ви поняли? Пропорції страдають. А слухайте, я може ще один крафт зроблю. Я споганю, звісно, свою систему по флотам, але я докуплю потім ці скини. Чат. Чат, я не бачу. Норм?
Таке середнє, коротше, я не знаю.
Дуже.
Ну, <laughs> я не знаю.
Дуже.
Дуже.
Чому саме він? Чому хоча б не скелетний? От якби питаннячко, да? Або номад. Номад нормально, він там прикольно так розкладається. Можемо піти пограти, може ще зробимо крафтик. Блін, в ідеалі зробити кіл ножем, потім вже зробити контракт. Ще не може попасти. Ви бачили це? Чого воно не регає? От як? Є. Є. Все. Ой. Сюди. Сюди. Отак. О. Чесно, от чесно, хочеться нормальні рукавиці. Провіряємо, чи рукавиці. Це не рукавиці. Це не рукавиці, ви поняли? Що за говно? Oh my God. На весь цей відос ми витратили 80 тисяч гривень. А якщо рахувати по старим цінам до обнови, це було 15 тисяч гривень. Всі ножі, які ми скрафтили, вийшли на 62 тисячі гривень. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. Це було найдорожче відео, яке було в мене на каналі. Я не знаю, коли таке буде наступний раз. Але я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Підпишись, а то я прийду за тобою.